Друзі, всім привіт! Ви, напевно, знаєте, я новину дуже класну маю. Я думаю, ви її знаєте. Зустрічайте! Привітики, Злата, ти вернулась.
Злата Федик вертається. Що ж вона скаже на цих серіях? Подивитись.
У мене був отпуск. Ну да, ти просто відпочивала так.
На морі.
Угу.
І плавала.
Ну що, давай підкидаємо монетку. Давайте, хто кого? Панам, моя панамка. Хто програв? Орел.
Решка.
Ну, з Богом. Зустрічайте.
Панам.
Хотіла?
Ну ладно, давай.
А монетку я не хотів. З Богом. Все, щасливої подорожі.
Па-па.
Па-па.
Львів. Ну ви вибачте, друзі, ми не можемо самі піти, але ми постараємося. Я думаю, вам це ще більше ролик вам ще сподобається більше. Це дуже цікаво. Привітики! З Богом!
Дивіться, друзі, я думаю, ви знаєте, це автомат з водою. Якщо у вас вдома закінчилась вода, вам потрібно для грошей тут ставлять від 5 гривень для купюр. А тут, якщо ви пускаєте воду, натискаєте на кнопку пуск. А якщо ви хочете зупинити воду, натискаєте на кнопку стоп. А якщо ви просто цей використовуєте воду, якщо ви хочете ще досі цей, просто хочете, щоб вона набиралася ще, то ви можете просто як хочете, не вимикати. А якщо вона трохи цей мало набирати, то якщо вона вже дуже сильно налилася, нажимаєте на стоп, а вода трішки ще лишається. А це для того, щоб купляти, щоб кидати звідси монетку. А це просто, якщо застрягла монетка, натискаєте на цю кнопку і монетка звідти падає. А в мене монетка польська, це євро, а вона не підходить, бо бачите, це ж треба український.
Ця вода дуже добра, вона дуже соковита, тому купляйте.
Вот і літр 2 гривні. Ось так.
І прикольно, коли це.
Мав на увазі, що тут купа води лиється.
Отут просто, коли ви натискаєте на пуск, вода звідси виливається. А це для того, це піднос. Це піднос, щоб це, якщо буде текти звідси вода. А це просто інструкція купівлі води. А тут є QR-код. Якщо ви хочете цей, що якщо у вас немає грошей або копійок, реєструйтеся на всіх додатках, натискайте на QR-код, вводите свій пароль, а потім, коли оплатити купівлю води, вода звідси виливається, натискаєте на пуск. Ось так, друзі.
Представляєте? Тут є карусель. Хоч давайте покатаємо. Я на синій, я й на синій. Буде сине посильно. Отут така крутилка. Просто руками робить, і вона крутиться. Отак. Або дивіться, як ще можна. А дивіться, як ще можна кататися. Дивіться, отак сідаєш і просто крутиш так. Фокус такий. Карусель крутиться, а я на одному місці. Карусель крутиться, а я на одному місці чомусь. Не пойму. Таке фокус. А коли так розкататись, розкататися, взагалі, карусель взагалі полетить. Бачите? Якийсь фокус. Карусель крутиться, а я на одному місці чомусь. Не пойму.
Підписуйтесь. Безватому і Богдановому каналі. Кембо Злата і Богданчикові і сторіси. Давайте ще покатаємось. Клас. Джуну, я на одному місці сиджу. Зону, я так катаюся.
Представляєте, друзі? Я, напевно, знаю, ви не знаєте, що це ось така от гірка. Давайте покатаємо. Я не пойму, чому вона така? Вона мала трошки швидше. Давайте ще на драбину заліземо. Я поки що не можу зняти драбину, але вперед зніму так. Вона мала бути трошки швидша. А що? Давайте ми поки що ще заліземо на. Я не пойму. Вона мала така трошки швидша бути, а так вона дуже повільна. Дійсно. Ну так не мало бути. Клас, супер.
Хочете подивитися, як я лажу на деревах? Сива кота! Мяу! Сива кота! Мяу!
Друзі, давайте покажу, як я катаюсь на качелі. Я чесно не знаю, як я розкачаюсь. А ну пробуємо. А ну, так, набираємо.
Потрохи швидкість. Так, поки набираємо, набираємо. О, в мене вже потрохи швидкість набирається. Ого, яка. Отак, чесно кажучи, буду я і кататись. Отак, отак. Поки що, друзі, ще поки що можна їхати. Я більше швидкості не буду, бо інакше вже буде ужасно. І так, давайте вже злізати.
Стрибай, стрибай.
Так, зараз я стрибну, постараюсь. О! Клас, супер!
Ох, друзі, ви багато всього чого подивились.
Якщо ви хочете цей, що якщо у вас немає грошей.
Автомат з водою, каруселі всякі. Так і Злата враження. Ви почули, як вона розказала враження сьогоднішнього серіалу. Я думаю, це незабувальний сезон Орла і Решки. Курортного сезону. Круто!
Клас, супер!
Привіт! Я ще не прийшла. Ми тут маємо зустрітися з Богданом. Я поки що буду качатися, поки він не прийшов. Ще пара минут і він прийде. Десь за 10 хвилин. Не скоро. 10 хвилин мине і він прийде.
Привіт, іки!
Мяу, привіт.
Побувала де, розказуй.
На дереві, на каруселі,
Так. Так.
на качелях. І ще йшла в один гарний парк.
Серйозно?
Так.
Ось так тобі сподобалось, правда?
Так, найбільше на дереві. Коти всі люблять дерева, найбільше всі. Мяу.
Угу.
А хочеш, я можу зараз сильно розкататися і стрибнути?
Давай.
Розкатаюся, розкатаюся.
Давай, стрибай.
Зараз ще трошки розкатаюся.
Давай. Раз.
Стій, стій, там буду сильніше. Зараз буде. Тільки треба сильніше розкататися.
Нічого собі! Стій! Що в мене там вилетіло?
І ось так. Я думаю, це буде круто.